Фармадол таблетки від головного болю.
Ефект старіння.
Ой, ой, як вони кіпкують з мене. Доброго ранку.
Та ні.
Доброго ранку.
Неправда, Ігор, ні.
Правда, правда. Ні, ну будемо відверті.
Не про...
Правда, зараз, зараз до нас зайдуть люди, вони нас розсудять, вони все чули.
Давай ми розкажемо.
Було кіпкування.
Давайте, да. У нас е, уроки стилю, Хелена Ровер разом з нами. Заходьте, приєднуйтесь, але ми кепкували не з Ігорем. І зараз
Оланочка,
Доброго ранку
Олександр все
Просто
доброго ранку.
пояснить.
ще раз.
ми до, ми до цього говорили про е, те, про, про жінку, яка е,
Сідай.
Зраджує штучним інтелектом.
фліртує, ну як зраджує, ну фліртує своєму чоловіку, ну як би зраджує своєму чоловіку. От я вирішив запитати, там просто проблема була в тому, що він хропить. Я вирішив запитати штучний інтелект, чат джі пі ті, е, чи хропить він, е, він коли спить. Штучний інтелект написав: ні, не хроплю, бо я штучний інтелект. А потім я запитав, які джинси модні в цьому сезоні. Що мені написав штучний інтелект? Модні тенденції можуть змінюватися, але на даний момент широкі джинси, це так?
Так, так.
Так. Тут все туди. Потім джинси моментального ефекту старіння.
Ой, і тут був момент кіпкування з мене, що тільки мені вони чомусь пасуватимуть.
Ні-ні-ні. Ми, ми розмірковували, що таке моментальний ефект старіння, і ми ви, ну, дійшли до висновку, що це, це коли
Оланочко, ви чули? Ну, то він же зараз виправдовується.
Йо.
одягає їх Ігор.
Та не
Ну, от приблизно так, так.
А також джинси е, з високою посадкою залишаються популярними. Це теж правда чи ні?
Правда.
А що це за джинси за...
Третій пункт, правда, другий треба трошки перекладача підправити.
Я... І як його можна підправити? Що це мається на увазі?
Ну, добре, що я знаю тренди, то хоч можу підправити. Це швидше за все так, джинси з ефектом ткани, сам джинс, він же зістарений джинс.
Тобто ці подерті джинси,
Не подерті, вони такі, як виварені,
як виверені.
Поношені.
довгоношені, от, ну, ось такий ефект.
То які?
Але пам'ятайте, це не ті, що в нас давно вже лежать двадцять років в шафі, це спеціальний ефект, в принципі.
Ті, хто хтось стер, і щоб потім задорого нам продати.
Ну так, так, мода вона така.
Оце якраз джинси з ефектом миттєвого старіння.
Так, добре.
Мені ніколи не дозволяли таке носити, тому що таких до церкви не пускали.
О, так.
Так, все правильно.
Ну, давайте перейдемо до тих, яких, можливо, теж не пускали в церкву через їх занадто звуженість. Джинси скіні, кажуть, повертаються. Скіні – це ті, що повністю обтягують ногу.
Як, як лосини, як лосини.
Кажуть, що вони знову повертаються.
Ні-ні, Ігор, ні-ні-ні.
Ну, це ще не, це все пристойно у вас ще,
Ні-ні.
То не скіні?
так. Е, є скіні, є, є, ем, є легінс. Ну, скіні, давайте так, домовимося, що скіні – це ті, які практично як лосини в жінок.
Угу.
Вони такі, е, як лосини, ті джинси, і це не вони повертаються.
А хто повертається?
Давайте зразу домовимося. Мене довго вмовляли, що давайте якось інтегруємо в гардероби ті старі джинси, які в нас всіх є, облягаючі.
Давайте.
Такі, знаєте, Отак. <laughs> От. То ми їх не носимо, не інтегруємо. Дівчата, тому що в них е, виглядає фігура недобре. Це подіуми, це, штан, це е, штани різні.
А ось це.
Так, жіночі штани, все, все вірно.
Скіні.
Це скіні чи не скіні?
Це не скіні, це швидше е, прямий крій, е, але не- і завужені знизу, так.
Ні? І завужені просто. А які ж скіні? От у нас зараз є пла- плазма от за вами, Оленка. Це скіні на дівчині?
Так, це скіні, це, е, це вже можна назвати до, ближче до прямих. І головна, дивіться, різниця, що хоча називається тренд, що скіні повертаються, насправді це вже інші скіні. Вони більш прямі від коліна. Вони у нас ось так. От, оце е, дуже гарне зображення зараз перед вами.
Тобто вони обтягують верхню частину, а нижня частина, де гомілка, то вона вже більш пряма, там вони вже не облягаючі.
Вони так, більш пряма, так. До коліна вони по стегнам облягаючі, а від коліна вони все-таки більш прямі, не облягають абсолютно. Тому що ну, це як колготи, як лосини, ті скіні, які в нас були і які не повернулись. Зараз е, скіні – це трошки інший варіант, як повторюсь, е, більш прямі від коліна джинси.
Тобто це не мають бути, брюки не мають повторювати вигляд панчох.
Так, звичайно.
І повністю облягати нашу ногу.
Угу.
Але з чим їх носити? З чим їх комбінувати?
З чим носити? Е, якщо мова йде про ці такі більш по нозі джинси, які ми бачили щойно на екрані, то поєднати е, я би рекомендувала з більш об'ємним якимось верхом е, і давати якесь нашарування, вільні якісь сорочки. Ми взагалі вам трошки пізніше все покажу на манекенах.
Ну, у нас є ще зіркові світлини. Давайте ми подивимося їх, прокоментуємо, хто як носить і кому що пасує.
Давайте. О, бачите, це от скіні е, більш виражено. Так.
Це Леді Гага, здається, і вона скіні,
Леді.
Мені здається, що вони їй не дуже пасують.
які облягають ногу.
Ну, бачите, ноги вкоротились, тому що а, вони взуття світле і е, джинси темні, і все облягає. І дуже, якщо у вас є от, е, широкі стегна, це, грубо кажучи, стегна будуть виглядати ще більш широкими, тому що а, все дуже облягання йде.
Угу.
Якби від коліна було трошки пряміше, а, багато жінок боїться, що таким чином вони будуть повніші, навпаки, вирівнюється пропорція, і ці стегна не такі вже об'ємні на фоні, якщо трошки ширша оця штанина
Хоча б гомілка
А ну давайте
від коліна. Так.
знизу.
ще один варіант у нас є.
О, ну дивіться, ну Марая Керрі, яка соковита, <laughs> соковита Марая Керрі.
Марая Керрі. Марая Керрі теж...
Ну це теж не актуальні вже джинси, це скіні, вони ще і з декором, і, ну як бачите, підкреслюють а, всі вигини і підкреслюють трошки зайву вагу, збираються знизу. Оці гармошечки знизу теж а, додають ваги зайвої, тому в кого ось такі короткі джинси теж, не лінуйтесь, їх підрізайте, тому що додається така як важкість ногам знизу. Це стосується, до речі, і чоловіків, і жінок, ця, цей нюанс.
Угу.
Так, має бути ще одна світлина, я сподіваюся, що це вже буде вдалий варіант.
Так, і ще, мабуть, що?
Ну ні, теж не вдалий. Що тут не так?
Це хто?
Це хто? Це в нас Бей- Белла Хадід.
Це відома модель Хайді Бе- Белла Хадід, так.
Так, Белла Хадід. В церкву її б точно не пустили би.
Не пустили би сто відсотків.
Це однозначно, тому що сказали, це що таке?
<laughs> Ні в греко-католицьку, ні в православну, ні в яку.
Е, ну, Белла Хадід насправді бувають скіні ще більш вузькі, нижче коліна, це ще більш-менш, але вони теж вкорочені і е, непропорційно виглядає фігура. Її ноги могли б здаватись знач-, значно довші. І ну, тут швидше ця рванина теж е, привертає увагу.
Може, вона випадкова?
І зверху, подивіться, от що стосується, якщо ви обираєте білі джинси, дивіться, щоб цей джинс був такий цупкий, плотний і щоб не просвічував підкладку, наприклад, кишень. Тому що це виглядає завжди так дешево. Незалежно від вартості ваших джинс, це буде виглядати дешево, якщо вони будуть просвічувати підкладку а,
Угу.
Наприклад, кишень.
кишені, білизна і так далі.
Ми робимо невеличку паузу і матимемо можливість вам показати вже на наших манікенах, як комбінувати, з чим комбінувати е, джи, вузькі джинси скіні, як їх правильно носити, щоб вони точно підкреслювали усі принади вашої фігури. Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний. Хелена Ровер разом з нами. Це значить, що уроки стилю. І ми сьогодні вчимося, як правильно вдягати, носити і з чим поєднувати вузькі джинси скіні.
Так. Е, як я говорила, скіні вже не такі облягаючі, як були раніше, трошечки вільніші. І самий безпрограшний і легкий варіант – це поєднати з сорочкою, це може бути зараз влітку льон, потім може бути котон, і е, вона має бути вільна, ви можете її не заправляти, а наверх собі. Зараз дуже актуальні оці такі вільні силуети, коли е, з... нема щільного прилягання зверху, і саме більш-менш ті джинси, які от ідуть по нозі, вони поєднуються з об'ємнішим верхом. А, так можна піти і на роботу, і на прогулянку, і куди завгодно. Тому вільний верх – це так, сти...
Тобто вузький низ, вільний верх – це поки спокійне таке ідеальне поєднання. А от куди можна йти? На роботу можна?
на роботу, звичайно, якщо вас дозволяє дрес-код, це якраз такий ідеальний такий повсякденний стиль, вам буде комфортно, зручно, особливо от в холодніший період, тому на, на осінь ви зможете обрати собі якісь такі джинси. І ще цікаво, що от саме дівчата, в кого є форми, в кого виражені стегна, саме вам будуть гарно пасувати ці е, джинси нові скіні, назвемо їх так, що будуть підкреслені стегна, вам треба оп...
Округлість стегон.
Так, округлість стегон буде підкреслена, але знизу все-таки, от пам'ятаєте, від коліна пряміше, не, не облягаючи.
Угу.
Ось.
Переходимо до другого образу.
Так, тут е, трошечки вже так неординарно, е, світлі блакитні джинси. І я поєднала з такою спідницею, в'язаною в крупну таку в'язку.
Само по собі її носити е, можна, але складнувато, або з подовженим піджаком, або можна одягати так на джинси, це виглядає цікаво. Зараз в продажі дуже багато суконь різних таких, як ніби як коль...
Плетена сітка.
як сітка, так, чи комусь нагадує кольчугу, комусь сітку. От саме ці сукні, оскільки ми на пляж трохи не їдемо цього року, то носим можна одягати на джинси.
Але сукню треба вигуляти обов'язково. Тому вузькі джинси, в'язана сукня, яка світиться, можна використовувати.
Обов'язково і тренди, так.
І у нас залишився ще один образ.
Так. Ще один образ теж. А, от зараз влітку можна ходити, джинси берете ваші улюблені, прилягаючі, зав'язуєте хустинку тут на стегна, а, і в тон якийсь підбираєте маєчку, верх, якісь футболка, сорочка, що вам зручно, і додаєте кепку, і ви готові, мені здається, підкорювати цей світ і святкувати це літо так точно.
Угу. Комбінуйте з спідницею сіткою або з хустиною Наталією, а взагалі ще більше порад щодо того, як вдягатися і що в трендах цього року, шукайте на інстаграм-сторінці нашого експерта Хелени Ровер. Е, о- Обирайте свій образ, обов'язково втілюйте в життя. Дякуємо вам і до зустрічі вже з новими ідеями в нашому студії.
Так, дякую. До зустрічі.